Вам домой никто не приходил, вы на нашей земле сейчас, мы не у вас. Мужики, возвращайтесь домой.
Це відео на початку повномасштабного російського вторгнення в інтернеті бачили тисячі користувачів. Саме на цьому місці першого березня дві тисячі двадцять другого року декілька десятків жителів села Явкине Баштанської громади вийшли, аби без зброї зупинити колону російської техніки, яка рухалася на Баштанку. Про гідний вчинок простих людей два роки тому ми розкажемо в деталях прямо зараз. Щодо руху російських танків, БТРів, гармат та іншого озброєння явкинці знали ще за кілька годин до цих кадрів. Староста села Олександр розповідає, як у перші дні Великої війни місцеві облаштували спостережні пункти для моніторингу ситуації поблизу.
Близько там шести-семи кілометрів по периметру села у нас стояли пости по декілька чоловік і постійно виходили на це таке чергування. Тому ми знали, що рухається колона, і рішення піти перекрити, ну, було обдумане, можна сказати. Тому іншого виходу у нас просто не було. Люди йшли, захищали свої домівки, захищали свої сім'ї, свою територію. І ми хотіли все ж таки їм показати, що тут їх не чекають.
Коли ворожа колона впритул наблизилася до села, староста закликав всіх чоловіків вирушати їй назустріч і намагатися заблокувати дорогу.
Тоді вийшло майже все чоловіче населення, яке на той момент було в селі, це близько сімдесяти людей. Колона була десь триста одиниць техніки. Ми розуміли, що це дуже небезпечно, ми розуміли, що ми йдемо без зброї.
Було страшно. Та я не уявляю, як би ми дивилися в очі своїм дітям, якби дозволили росіянам легко пройти, ділиться своїми спогадами п'ятдесятивосьмирічний Валерій. У вісімдесятих роках минулого століття йому довелося воювати в Афганістані, тому чоловік був на все готовий, аби війна не прийшла в його дім.
Вышли потому, что не хотели войны. Никто не хотел, чтобы ни, ни дети, ни родители, никто не умирал, никуда не уходили. Чтобы все было, как и раньше. Тихо, мирно и спокойно. Машины ставили, ну что, они объехали, у них техники было больше, чем у нас людей в десять раз.
Місцева вчителька Ольга згадує, як того дня її чоловік попросив знайти безпечне місце вдома і лишатися там, допоки не повернеться. Відпустити його на зустріч з ворогом стало для жінки справжнім випробуванням.
Я переховувалась у підвалі. Також мої подруги, які мають багато діточок маленьких, також знаходились в той час у підвалі. Багато людей виїхали, тому що не змогли знаходитися. У кожного свій психологічний стан, я так вважаю. Я пишаюсь нашими людьми, нашим селом, тому що вони незламні, вони дійсно непереможні.
Сперечаючись з окупантами, явкинці намагалися вмовити їх повертатися назад, але ті навідріз відмовлялися, заявляючи, що вони прийшли нібито на свою землю. Усвідомивши рішучість місцевих, росіяни стали погрожувати, стріляти в повітря і, зрештою, людям довелося розступитися.
На той момент все ж таки розумів, що навіть ці спори Вони дають якийсь час підготуватися Баштанці, Миколаєву і вже взагалі там далі Збройним силам. Тому що коли ми поїхали, я все ж таки передав інформацію далі керівництву про те, що ми будемо так робити. Ті люди, які тоді вийшли, без сумнівів, ну, конкретно для мене, вони герої. Дійсно, кожен чоловік, який тоді там був, можливо, десь хтось каже, що це була необережність, що хтось там погорячились і так далі. Я так не вважаю. Я вважаю, що ми зробили тоді правильно. І всі ті чоловіки, які там були, дійсно заслуговують на повагу.
Того ж дня українські сили розбили цю російську колону в Баштанці. Чимало чоловіків, які намагалися зупинити її біля села Явкине, згодом вступили до Зе Ес У і нині боронять Україну на фронті. Дехто вже віддав цьому своє життя. Тож пам'ять про них, як і про героїчний вчинок селян першого березня, ніколи не забудуть. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.